А зараз зустрічайте яскравий взірець прийдешньої Америки, який хотів би сказати кілька слів подяки.
Нашим почесним і вірним лідерам я хочу сказати: дякуємо. Дякуємо за вашу доброту, широту душі і турботу за наше майбутнє. Спершу ми чинили вам опір, але це тому, що ми не розуміли, не усвідомлювали, наскільки ви нам потрібні. Ми не цінували того дарунку, яким було ваше прибуття. Ваша присутність розвіяла наше самовдоволення. Ми прокинулися із тлінного сну і взяли на себе відповідальність за наше майбутнє. Ми знову пишаємося своєю працею. Ми знову підприємливі, винахідливі і об'єднані. Завдяки вам ми заново зрозуміли, хто ми такі. І нема вже вороття до нашого нікчемного і необдуманого життя. Новий день настав, і ген майорить світле майбутнє. І за це ми вам дякуємо.